6.4. Будова і робота елементів системи мащення. Масляний насос забезпечує в системі безперервну циркуляцію масла і подачу його під тиском. До деталей. На сучасних автотракторних двигунах застосовують шестеренчасті масляні насоси, які мають просту будову і забезпечують надійну роботу. Односекційний масляний насос складається з корпуса 1 і кришки 2. Корпус насоса кріпиться всередині картера до передньої нижньої площини циліндрів двома болтами і до нижньої частини корпуса болтами фіксується маслоприймач 7. В отворах корпуса 1 і кришки 2 встановлений на підшипниках ведучий вал 3. На одному кінці вала є шліци, призначені для встановлення шестерні приводу насоса. На валу за допомогою шпонки або шліців жорстко закріплюється ведуча шестерня 4. Її зубці входять в зчеплення із зубцями веденої шестерні 6, яка виготовляється окремо або разом з валиком 9. Якщо шестерня 6 виготовляється окремо, вона вільно обертається на запресованому у корпусі валику 9. Між зубцями шестерень 4 і 6 та стінками корпуса 1 є невеликий зазор 0,1,5 або 0,1 мм. Насос працює так. При обертанні колінчастого вала шестерні масляного насоса обертаються в різні сторони. Під дією створеного при обертанні шестерень розрідження масло з піддона картера через сітку 8 маслоприймача 7 і вихідний канал 10 надходить до шестерень 4 і 6. Потрапляючи між зубцями шестерень 4 і 6 і корпусом 1 насоса, воно переноситься зубцями у вхідний канал 5. Оскільки шестерні обертаються з великою швидкістю, то в канал 5 масло подається під тиском. Величина тиску, створеного насосом, як і його подача, залежно від розмірів насоса, частоти обертання шестерень, опору в трубопроводах і каналах та від спрацювання деталей насоса. У холодну пору року масляний насос, особливо нового двигуна, подає велику кількість масла, тиск якого в системі від насоса до головного масляного канала зростає через опір трубопроводів проходженню масла надмірної в'язкості. Щоб запобігти пошкодженню фільтра й інших деталей системи, в корпусі насоса є редукційний запобіжний клапан, який автоматично обмежує величину максимального тиску в системі при зазначеному підвищенні тиску.
Стаканчик 12 або кулька стискає пружину 13, і частина масла по перепускному каналу 11 надходить в піддон картера, змінюючи попереднє стискання пружини 13 регульованим гвинтом 14, який фіксується відносно корпуса насоса контргайкою, регулюють максимальний тиск масла в системі 0,65 або 0,7 мегапаскаля. Без ротаційного клапана після пуску охолодженого двигуна з холодним та густим маслом тиск у магістралі перевищував би 100 мегапаскалів. На дизелях модифікації СМД-60 встановлюється двосекційний масляний насос. Він має основну секцію, яка подає масло в головний масляний канал, і додатково, яка подає масло до масляного радіатора. Для забезпечення мащення тертьових поверхонь перед спуском дизеля, що полегшує пуск і зменшує спрацювання деталей, на дизелях модифікації СМД-60 і ЯМЗ-240 встановлений насос передпускового прокачування масла. Фільтри забезпечують очищення масла від сторонніх предметів, які потрапили при перевезенні і зберіганні, а також від металевих і мінеральних частинок, що утворилися в процесі спрацювання деталей, згорання палива і окислення масла. На сучасних дизелях застосовується багатоступеневе очищення масла із використанням фільтрів грубої й тонкої очистки. Фільтрами грубої очистки масла на всіх дизелях є металева сітка малозливної головини і металева сітка, встановлена в корпусі маслоприймача. Фільтри тонкої очистки очищують масло від механічних частинок до 2-3 мікрометрів і смолистих речовин. Фільтруючі елементи таких фільтрів змінні, картонні, паперові, з тканини та деревного борошна. На сучасних тракторних двигунах такими фільтрами є центрифуги з частотою обертання ротора 5-9 тисяч обертів хвилина. У дизеля ЯМЗ 240Б основну частину масла, яка надходить у головну масляну магістраль, очищає фільтр зі змінними фільтрувальними елементами з деревного борошна, а меншу частину, яка знову повертається в піддон картера, центрифуга. Залежно від характеру сили, які обертають ротор центрифуги, бувають реактивними або активно-реактивними. Центрифуга, яка встановлена в системі так, що через неї проходить весь потік масла після масляного насоса, називається повнопоточною. Центрифуга, через яку проходить частина масла, називається неповнопоточною. На цьому все. Став лайк та підписуйся на канал.